Насті лише 15, вона вчиться у 9 класі та дуже давно мріяла про ось такий велосипед. Придбати його майже неможливо. Такі екземпляри, щоправда, гіршої якості є у соціальних центрах сусідніх областей, та й то дітки їздять на них по черзі. Тож Насті, каже її мама Олена, дуже пощастило.
Так, наш велосипед уже наш. Velosuped попав до Насті на Україну. Ну, Стефані, звичайно, зусиль багато приклала, то й не теж не просто так вдалося цей велосипед здобути, але ж людина з серцем.
22-річна студентка Штефані дізналась про історію Насті від знайомих. Раніше вона допомагала діткам із Камбоджі. Останнім часом все частіше відвідує Україну. Каже, якщо ми маємо можливість допомогти, ми повинні це зробити.
Started to ask people if they could help.
Я знайшла такий спеціальний велосипед, він належав притулку для тварин. Я зробила для них пожертву, а вони віддали цей велосипед. Ми привезли його в Україну і тепер здійснюємо маленьку мрію маленької дівчинки.
І хоча цей велосипед не новий, Настя не може відірватись від давно омріяного подарунку із Німеччини. Чекала на нього дівчинка довго і все через митні непорозуміння. У громадській організації «Німецький дім» кажуть, якби не бюрократичні моменти, допомога німецьких благодійників стала б регулярною. Людмила Савонькіна, Юрій Кобів. Новини Рівного.